Шахтар. Ми говорили сьогодні багато про Лігу Чемпіонів. У Шахтаря є хороші шанси потрапити до Ліги Європи. Ще є шанси, в принципі, зачепитися і за одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів, хоча вони дуже і дуже невеличкі, з огляду на те, що два наступні поєдинки проти Реалу і проти П С Ж. Реал дома, П С Ж на виїзді. І от якраз в процесі підготовки до поєдинку проти П С Ж зіграв товариський матч Шахтар проти Антальяспор. Зіграв нічию один один. І, до речі, цікаво, що позицію правого захисника закривав Василь Кобин усю гру. Тому що Срна не зіграє, Даріо не зіграє. І е, цікаво, що була, що позицію не зіграє з Реалом. І позиція опорного півзахисника закривав її Дентіньо, тому що там так само є проблеми. Ми не знаємо, чим закінчиться справа з Фредом, а там вона вже схоже, що вона все-таки наближається до закінчення. Тут рикошет від молодого Матвієнка. Бачите, і відкрили рахунок футболісти Антальяспор. У другому таймі дуже добре грали вже футболісти Шахтаря. Вийшов Тейшейра, і, безперечно, що з цим футболістом і без цього футболісту це дві різні команди на даному етапі, тому що, ну, знаєте, якби от, коли ти перебуваєш в оточенні багатьох футболістів такого рівня, то, можливо, ти десь так не виділяєшся. Коли ти один залишився, то, безперечно, твій рівень суттєво, суттєво визначається, суттєво виділяється. І от, бачите, тут моменти були у Шахтаря. Е, зараз от якраз будуть моменти другого тайму. І от гол. Гол Ісмаїлі. До речі, він вийшов на позицію лівого захисника у другому таймі. В першому таймі грав Азеведо. Ну, в принципі, ми розуміємо, що Шахтар в наступному турі він зустрінеться з Волинню. Я думаю, що буде непростий поєдинок, гратимуть вони в Запоріжжі. Тому що з Волинню достатньо складні матчі завжди у Шахтаря. Ну і так само з огляду на мадридський Реал. От, е, гралася ця гра. Сьогодні, до речі, Шахтар зіграв ще один поєдинок проти Аланьяспор, виграв з рахунком два один, два м'ячі забив Ферейра, Факундо Ферейра. От якраз Ліга Чемпіонів. От ми говорили про те, що Ліга Чемпіонів, ви всі троє маєте досвід гри в Лізі Чемпіонів. Всі розумієте, наскільки рівень цього турніру достатньо високий і що туди потрібно приходити абсолютно підготовлено. Шахтар, з огляду на те, в якому, як грає у цій Лізі Чемпіонів Шахтар, все-таки до протистояння з найкращими клубами Європи він не готовий. Юрій Ілліч.
Ну, я думаю, руководство понимает, ну, положа руку на сердце, что че- Лига Европы это для них на данный момент. Вот на сегодняшний день я скажу. Хотя они стараются там как бы дальше идти, но думаю, что... Ну, это мое мнение.
Ну, а з іншого боку, знаєте, якби ми звикли до того, що Шахтар завжди придбає, ну, купляє футболістів. Ми бачимо, що з огляду на те, яка зараз ситуація політична в Україні, президент клубу сказав, що він не буде купляти футболістів, поки вони там не повернуться в Донецьк. Ну, можливо, знаєте, якби така стратегічна на даному етапі позиція клубу, починають підтягувати молодих, Коваленко ми бачимо, бачимо Малишев. Це правильний шлях, Сергій Вікторович?
Сто процентов правильно. И этот шаг уже давно назрел, и мы с вами не раз об этом говорили.
А амбіції?
Но все-таки пора показывать. Академия «Шахтера» работает хорошо. Ю девятнадцать играли, в прошлом году играли в финале Лиги Чемпионов. Пора уже как бы и ребятам показывать уровень свой на...
Академія Реала працює не менш краще, але жодного практично там нема. Правда ж?
Ну, у нас реалии жизни так сейчас диктуют.
Це ж залежно від амбіцій, Андрію.
Я думаю, что на сегодняшний момент та ситуация, которая сложилась, вот и мнение руководства тоже поменялось, потому что амбиции тоже есть, но некоторые моменты, они все-таки где-то повлияли на то, что сегодня «Шахтер» не может уже приобретать тех игроков за такие бешеные деньги. Поэтому на сегодняшний момент мы видим и игру «Шахтера», что заменить тех футболистов, которые ушли в европейские хорошие клубы, к сожалению, нет.
А можуть українці замінити? От як ви вважаєте, Юрійович?
Могут, но на данный момент не так все сразу получается. Я думаю, что не, не в деньгах даже дело, я считаю, в «Шахтере».
Ну да.
Мне кажется, ситуация, которая сейчас в нашей стране на данный момент, что Донецк не может на своем поле играть, вот это все. И из-за этого такое сейчас, что двоих футболистов продают перед чемпионатом, то им Косту, ну, в Баварию, Милану ушли люди. Я думаю, что если наладится вся эта ситуация в нашей стране, я думаю, и опять все будет нормально. Мне так кажется. Опять будет футболистов.
Ну, але ми десь, знаєте, відкотимося в... От, знаєте, я вам хочу сказати, що суттєво впали рейтинги телетрансляцій. Суттєво впали результати клубів в Єврокубках. Тому що ми завжди мали чотири команди, правда ж? Восени в Єврокубках. Ми завжди були впевнені в тому, що команди ці будуть виходити далі. Ми як мінімум три команди завжди мали в весняній частині. Зараз у нас, ну, є з тим проблеми. Тобто ми відкотимося назад. Це не страшно? От як ви вважаєте, Юрійович?
Я считаю, что вся эта ситуация, которая на данный момент происходит, это все и в футболе так же самое. Какая э, ситуация в стране, она же бывает, и не отдельно не идет. И та же самая ситуация идет автоматически.
Ну, я не зовсім згоден, тому що я вам хочу сказати, що у нас ситуація була, знаєте, і не дуже, а в футболі було все прекрасно.
Это, ну,
Правда ж?
ну, ну, представьте, «Шахтер» все время ездит, играет все время на выезде, там другие команды на выезде. Ну, хочется как бы там со своими болельщиками на таком хорошем стадионе, и болельщики будут знать.
Українізація – це правильно?
Ну, в какой-то степени для сборной, да. Для клуба, чтобы она поднималась в рейтинге, там, УЕФА, в Лиге чемпионов зарабатывала очки, это минус.
Ви згодні, що легіонери, все-таки, от коли вони поїхали, хороші легіонери у нас, вони підняли рівень чемпіонату на достатньо високий рівень.
Конечно. «Металлист» тот же взять, посмотри.
І зараз опуститися, опуститися буде дуже складно. Сергій Вікторович.
М, Опустились, мы уже, понятно, мы опустились. Поэтому мы ждем новых Шевченковых, Ребровых и прочих ребят, которые могут сейчас зайти на нашу...
Кандауров, Несмачних, Максимов. <laughs>